31.
Любу титушку перебий, автобіографію.
Алло, а що тебе з МТС? Ну давай пиши номер телефона бігенько. Ну давай, я напишу тобі, давай.
Як завжди, він зайнятий, да?
МТС заблокувався. Чуєш, мені на Київстар дорого дзвонить.
Давай я тобі дам позвонить.
А що він мені за смс-ку послав? А, він передзвонює сам. Алло. Ну, коротше, сказала, питала я Біліцьку, хто з наших. Вона сказала, щоб ти подзвонив до сюди старости, до вашої, вона тобі все розкаже, що робити. До старости до вашої. Ну, хто у вас там? Хто у вас там у групі староста?
Та йди нафіг, мені похер.